Отже, осінь розпочалася, але разом з нею в Україні не почалися масові відімкнення електроенергії. І, як кажуть, одна з причин того є переговори між Україною та Росією за посередництва Катару, в ході яких йдуть переговори про припинення масових ударів по енергооб'єктах в Україні і, відповідно, у, на Росії. І дійсності останнім часом інтенсивність таких ударів суттєво зменшилася. Ми чуємо менше тривог, і основне, що тут питання в тому, чи не означає це прелюдію до великих переговорів. Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст. І моїм співрозмовником є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми поговоримо про цю тему. Але, перш за все, нагадую, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його, тому що інформація, яку ми обговоримо, тема, яку ми обговоримо, є надзвичайно важливою для нашого життя, і я думаю, що вона багатьом людям буде цікава. Отже, пане, пане Дмитре, перш за все, чи дійсно йдуть такі переговори, на якому рівні вони йдуть, і ну, далі будуть інші питання.
Я не є учасником переговорів, тому говорити про те, що вони дійсно йдуть чи не йдуть, я не можу. Єдине, чим ми можемо апелювати, це інформація з відкритих джерел, а власне публікації Financial Times, які е, свідчать про те, що можливо Україна і Росія ведуть попередні перемовини про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одній. Але тут є досить показовий момент. В цій публікації згадується про те, що ці переговори нібито були близькі до угоди ще в серпні, тобто це не перший етап, і відповідно це продовження сталої практики, е, від, ну, скажімо так, спілкування з країною окупанта. Але що мене насторожило в цій публікації, це те, що ці перемовини розірвалися через операцію Сил оборони України в Курській області. Оце найбільш небезпечний, скажімо так, момент, який був кинутий в цій публікації. І зауважте, пане Олександре, шановне товариство, що на тлі повідомлень про можливі перемовини відбувається ціла інформаційна атака щодо можливої передислокації в Курську область вояків ка ен де ер, які начебто мають виконати завдання з витіснення підрозділів Сил оборони України з Курської області. Тобто, з одного боку, нам говорять про можливість перемовин, але з іншого боку дають чітко зрозуміти, що пересторогою, чи то, скажімо так, паузою в цих перемовинах стала якраз успішний характер наступальної операції в Курській області. Тобто у вас не викликають запитання, що відповідно можливим пунктом відновлення так званих мирних перемовин є ситуація в Курській області. І тоді стає зрозумілим вся ця істерія навколо вояків ка ен де ер, коли нам спробують пояснити, що за рахунок саме передислокації особового складу з ка ен де ер Сили оборони України змушені були покинути займані позиції в Курській області. Це ми з вами припускаємо такий сценарій.
Так.
Ми, можливо, такий сценарій розвиток подій?
Можливо.
Можливо. Тим більше, що давайте, що є ще одні, скажімо так, певні моменти, які свідчать про можливість цього перемовного процесу. У вас не виникло запитання щодо заяв президента Польщі Анджея Дуда, який заявив про те, що представникам деяких західних країн, які толерують здачу українських територій в обмін на нібито завершення війни, він запропонував, власне, їм уявити себе на місці Києва. Знову звертаю увагу, про що йде мова. Можливість перемовного процесу, але за рахунок територіальних поступок. Тобто і в заяві Дуди чітко йдеться про те, що подібні сценарії розглядаються не тільки відповідно в кабінетах е, на, е, в Кремлі, але й відповідно в кабінетах наших західних дорогих союзників.
Пане Дмитре, я б хотів поставити трошки інше питання. А що для нас є важливіше? Курська область чи енергетична безпека?
Питання, ну, скажімо так, досить провокаційно звучить.
Так.
Власне, пояснюю чому. Бо, власне, сам момент перебування Сил оборони України в Курській області ставить на паузу російський план так званих мирних перемовин. Тобто початок мирних перемовин і, відповідно, визнання за Російською Федерацією статус-кво територій на початок перемовного процесу. Правильно? Тобто, умовно кажучи, що якщо вони контролюють цю Донецьку область, то відповідно початок перемовин – це свідчення того, що Донецька область залишається під контролем росіян. Згодні?
Так.
Відповідно, якщо ми наразі контролюємо сімсот квадратних кілометрів російської території, то е, це знов-таки фактична відмова Російської Федерації від території власної країни. Згодні?
Так.
А піти на це, знаєте, може, Путін довго може робити вигляд, що нічого не відбувається в Курській області, але сам факт присутності українських військ ставить на паузу російський план так званого врегулювання. І тут же інше питання, ви знаєте, прив'язувати до енергетичної, тобто фактично йдеться про те, що присутність Курської області не дає можливості анексії українських земель, саме Донецької і Луганської областей. Причому це є пересторогою не тільки для Кремля, але й для наших дорогих західних партнерів, для яких операція в Курській області стала повною несподіванкою. От про це варто говорити. Тобто присутність в Курській області ламає плани, відповідно, і чинної адміністрації в Білому домі, і, відповідно, плани Кремля. А наскільки довго ми будемо утримувати ситуацію під контролем? Складне запитання, враховуючи, я ще раз підкреслю, ті процеси, які відбуваються. Те, що відбувається наразі на території Донецької області, не може не насторожувати. Темпи просування російських військ двісті квадратних кілометрів. Причому це тільки так званий інститут вивчення війни може говорити про те, що темпи наступу росіян залишаються повільненими. В той час, як всі західні ЗМІ констатують той факт, що темпи зросли, ну двісті кілометрів взяли квадратних, не плутати з загальною відповідно відстань. Але показово те, що взяли під контроль ті міста, які можна було тримати місяцями. Вугледар. Скільки безуспішних штурмів росіян було за ці роки? Безліч.
Багато.
Селідово. Богоявленка, панівні висоти взяли фактично за тиждень. І таких прикладів, ну, досить багато. Курахово практично вийшли вже на лінію Курахова. Гірняк здали, від, ну, після, звичайно, запеклих і виснажливих боїв, але менше з тим, є темпи просування по тих ділянках, де ми роками тримали. І от тут основне питання, пане Олександре, що тут енергетична безпека – це не питання перебування українських військ в Курській області, це питання того, що діюча влада за три роки не змогла відповідно відпрацювати механізми, які б унеможливили знищення енерго, енергогенеруючих потужностей. Три роки війни. Виділені мільярди гривень на будівництво захисних споруд. Не, будів... не захисних споруд, не енергогенеруючих потужностей. Про це варто говорити. А, на жаль, от таке постановка питання, ну, скажімо так, вона дає можливості саме діючій владі лавіювати у цьому питанні.
Пане Дмитре, але чи не йдеться тут е, про те, що якщо, якщо гіпотетично вдасться домовитись по цьому, то далі почнуться великі переговори, і чи це нам зараз потрібно?
Ніхто не виключає, я ще раз наполягаю, темпи наступу росіян пов'язані в першу чергу з зовнішніми чинниками, а не внутрішніми. Тобто не той дисбаланс у Збройних силах України, про який почали е, волати з кожної праски. Е, е, йдеться про те, що і, відповідно, Російська Федерація, Україна прекрасно розуміють, що до закінчення президентських перегонів Сполучених Штатів залишилося, ну, скільки, шостого числа, правильно? Плюс, відповідно, підрахунок пару тижнів, давайте говорити відверто.
П'ятого. Навіть, навіть, тиж, навіть днів десять.
Ну, беремо, ну, місяць беремо.
Так.
І тоді е, говорити про те, що не зміниться риторика Сполучених Штатів, ну, для мене це запитання. Причому давайте говорити про те, що навіть, е, скажімо так, ті кроки діючої адміністрації викликають більше запитань, ніж, скажімо, позитивних емоцій. Згодні? Проголосовано в Сенаті шістдесят один мільярд, ми їх побачили?
Так.
Відповідь очевидна. Причому, пане Олександре, давайте, якщо ви вже підняли енергетичну безпеку, ну, вас не здивувала ще одна поява інформації, здається, знов Financial Times, про те, що брак е, ракет для систем протиповітряної оборони.
Ну, це виглядає дивно.
Прошу?
Це дивно виглядає.
А це не дивно виглядає, це прямий навіть не натяк, а прямий сигнал Україні. Дивіться, початок опалювального сезону. У нас ситуація на Близькому Сході, яка потребує нашої присутності, мовиться Сполучених Штатів. І, відповідно, туди будуть направлені не тільки засоби П П О, ну, але й, відповідно, ракети для систем П П О. А ви якось самі тут розбирайтеся з, власне, енергетичною безпекою і прикриттям стратегічних об'єктів.
Скажіть, будь ласка, дивіться, є м, така інформація, що в будь-якому разі е, Путін е, цю е, угоду, якщо вона буде ухвалена, не схвалить, е, власне, через Курську область. А чи не означає це, що москалі взагалі не хочуть ніяких, ніяких домовленостей з Україною, будь-яких?
А, дивіться, тут мовиться про те, що наразі у москалів тактична ініціатива. Згодні?
Так.
І, відповідно, якщо є темпи просування до двохсот квадратних кілометрів, ну, давайте умовно поставимо себе на місце Путіна. А для чого йому умови, якщо він може, скажімо так, не обмежуватися Луганською і Донецькою області, а нависати безпосередньо вже на Запорізької і Харківської області, і можливості прориву в Дніпропетровську область. Згодні?
Ну так.
Це, відповідно, чергові хотілки. І тоді почнуться вже, відповідно, не політичні торги, але й, ну, скажімо так, ті сценарії, які можуть бути не дуже м- відповідати національним інтересам України. Він використовує зараз тактичну ініціативу і ту ситуацію на лінії фронту для того, щоб по максимуму продавити. І тут я ще раз підкреслю, чому присутність Курської області ламає ці хотілки. Навіть якщо він вийде на кордони Донецької області, пане Олександре, ще раз підкреслю, сам факт присутності Сил оборони України в Курській області ламає всі домовленості, сам характер їх.
Е, Пане Дмитре, ще одне питання на завершення. От ем, було нещодавно інтерв'ю Андрія Єрмака італійській, е, італійському виданню, і де він заявив, початку переговорів ворожі війська мають відійти на позиції станом на два.
Ви пропадаєте, пане Олександр. Не чую, не бачу.
Так. Та, е, ви чули питання?
Ну, я, ви почали і ви пропали. Якщо ваш, будь ласка.
Так, так. Вже, вже є зв'язок. Отже, було <clears throat> е, заява Андрія Єрмака італійському виданню, що для початку переговорів е, російські війська мають відійти на позиції станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. От як можна пояснити цю заяву і чи вона є близькою до реальності?
Ні, немає близької до реальності. Більше того, ці заяви, ну, скажімо так, виникають запитання, а що ж тоді з кордонами дев'яносто першого року, правильно? Ця заява є контроверсійною, знов-таки, в моменті того, що ми дали самі сигнал і, відповідно, країнам Заходу, і Російській Федерації, що ми готові домовлятися. Ба більше того, відповідно, попередні вимоги української сторони щодо відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету кордону дев'яносто першого року, ну, ми поміняли в цьому, в цьому питанні свою позицію. Це досить небезпечні сценарії. Ми показуємо про те, що ми готові йти на певні компроміси. Причому ці компроміси пов'язані саме з територіальними поступками.
Тобто е, ці компроміси ініціює Андрій Єрмак.
Я не знаю, хто їх ініціює, але я коментую заяву, яка пролунала, і як вона може трактуватися, якщо б я був, на, на, наприклад, на місці наших дорогих західних партнерів. Цю заяву я би сприймав, відповідно, як готовність України до так званих мирних перемовин, причому за рахунок територіальних поступок.
Зрозуміло. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Ми говорили п'ятнадцять хвилин рівно. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково напишіть про це, прокоментуйте його, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, що дуже важливо. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.
Дякую, тримаємо стрій. Все буде Україна.